Вітаю вас, потужні геймери у клубі болю та страждань. Тут наш Бог Хардкор, а у венах сльози казуалів. Ну що ж, неочікувано починаємо проходити CLAIR OBSCUR, експедицію 33 на максимальній складності. Вийшла якесь там мегаглобальне доповнення, патч, котрий додав багато локалізацій, в тому числі українську. Там ще геймплейне щось пододавали, не в курсі. Я знав, що колись рано чи пізно буду починати проходити цю гру, тому спеціально нікого із знайомих на трансляції не сидів по цій грі, хоча тупо всі грали в неї в свій час. Так. Експедиціонер. Експерт, історія. Три складності: історія, експедиціонер, експерт, да? Ну, значить, наш експерт. Висока складність із надзвичайно вимогливими боями. Вороги завдають більшої шкоди. Необхідно опановувати опановування, ухилянь і парирування. Рекомендовано для гравців, що полюбляють важкі ігри з механікою реального часу. Yes, it's me.
Там 34 було написано. Так, на дереві чому? Чи на статуї. Прикольна музика.
If you're gonna give someone flowers, you should probably do it before they wither and die.
What, the flower? Or Sophie?
Ooh, dark. Sophie would approve.
Гарні великі субтитри такі.
Hey, you said it, not me. The others are waiting for you. You're supposed to be helping with the festival.
With what? Putting up 3 tables? They'll manage.
Ah, you underestimate Lumiere's enthusiasm for the expedition. There's at least 5 tables.
Marvelous.
Have you tried throwing with your other arm instead? If you could hit the paintress directly, that would actually be useful.
You know, hobbies don't always have to be useful. I'm enjoying the uselessness of today and readying my usefulness for tomorrow. <laughs> And soon I'll get to do a lot more than throw rocks.
That's what all the other expeditions said too.
Hey, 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 you know they gave their lives to lay the trail for us, right?
Yeah, I know. Sorry.
Yeah.
You still got a flower to give, no?
Yes, yes. Just, I'm not sure how to start. After 4 years apart, what do I say to her on the day of her gommage?
You're asking me. I don't know. Sun's about to set, so be direct. Hey, Soph, been a while. Could we...
Так, Люм'єр. Це типу він? Це типу норма, да? Що все літає розвалене.
Come on. You're not going to forget your flower here, are you?
Квітка для Софії. Узяти, натиснути, узяти. Точно, так чи ні? Ну давай ні. Підемо без квітки.
You're not going to make a big impression.
Ось тільки є дій, щоб квітку взяти.
All right, let's go. I'll accompany you there. Are you ready to see her again?
Yeah. Been ready.
А ну, яке тут меню? А, ще не відкривається. Зараз секунду, забув чат оновити.
Угу, є. <clears throat> Да, дуже така красива гра. Це враховуючи, що я ще й режим FPS увімкнув, тому трохи графіка порізана. Але все одно виглядає шикарно. Він чимось на тебе схожий. І на ще на одного чувачка. Стрімера.
I set up these grapple shortcuts. Nice, huh? Don't tell your sister, though. I sort of borrowed the hooks from the Expedition Academy. Wish I had them when I was working as a courier.
До речі, скільки у тебе було смертей на ні? Так, квадрат, щоб скористатися гаком. <clears throat> На Патісона, той вампір Едвард. Блін, що знайоме, але зовнішність не можу згадати. Офігеть, це він крутий. А що це у нього за рука така? Працьовита. Сутінки. А, це я, ну, типу, якось пройшов повз.
Come on, Gustav, speed up a bit. Sophie will have already gommaged by the time you've arrived.
Maelle.
I'm an artist. I'm a performance artist.
Ого.
I'm hired for people to fulfill their fantasy,
А що тільки 10% потужності у тебе, Олег, що це таке?
their deep, dark fantasy.
Багато було, ого. А довго взагалі гра? Сподіваюся, що так.
Can't believe Sophie already turned 33. She looks so much younger than you.
Thanks.
She's popular. I'm sure she already has a necklace full of flowers.
О, я закриваю всі ці, коротше, діалоги, йома, то треба тоді буде озвучувати їх, що збоку з'являється. <clears throat> Якщо все вилизати, будеш довго грати, але точно не можу сказати. Ну, як завжди, звичайно, буду вилизувати, куди ж без цього. Також я проходжу ігри. Особливо українська локалізація, це прям рідкісний гість на консолях. Треба розсмакувати повністю.
What?
You look tense.
Yeah, yeah.
I know what you need. A little duel.
Невеличка дуель.
No.
Так, я взагалі не перевіряв, а Shorts. Я бачу взагалі сповіщення зі Shorts. Так, стоп, а де моя головна трансляція? Тільки одна Shorts іде. Як це може бути? Йо, а з компа видно. А з телефона основну не видно. Що за бред? Так, Неофан. О, да, бачиш, я походу не бачу цей з повідомлення. Shorts чомусь не ловить повідомлення. Так, а як же зробити, щоб я це бачив?
Що це за фігня якась з відосом? А що саме? Відосик вертикальний. Ні, ну да, один шорт іде, а один, ну, типу, стандартний. І чому з телефону видно тільки шортс? Стандартного взагалі нема. Дивно. Щось по пріоритету вище йде. Так да. А не повинен бути він в пріоритеті. Так, а ну зараз я дещо спробую. Додам ручну секцію на головну сторінку. Так, розділ у прямому ефірі зараз. Оце додати. Угу, це до ніфіга. Іде шорсик головний. Та якого біса? Це як воно працює? Так, добре, якщо я зараз завершу шортс.
Так, на ПК з'явилась моя. Тепер на цьому. На телефоні. Угу. На телефоні з'явилася. Кровосісь лицем один-один. Блін, треба хоча б глянути, на кого він так схожий. Але щось сутінки взагалі не хочеться аж торкатися. Так, все, тоді ладно, буде без шортса. Якщо він так мені заважає. Думаєш, у мене є один знайомий стрімер, як його там канал називається. Ордов, от вообще просто, от 99,9% це він. Наче з нього взяли, коротше. Зовнішність повністю. Зараз, секундочку, починаємо вже. А що це у тебе на Elfan версія? Друга версія на Elfan, а що з першою сталося? Ну, давай, давай, коннекція. Угу, все працює. Так, ладно. Як я обожнюю ці налаштування під час прямих етерів.
Сутінки краще не трогайте. І не збирався, якщо чесно.
Come on, it'll loosen you up.
Блін, а чого такі субтитри стали маленькими?
Can't go and see Sophie all somber and tense.
А, це вони, походу, під час заставки. Так, прикол в тому, що я вибрав самі великі. От прям самі великі налаштування, щоб показувалось. І оце типу самі великі, да? А мінімальні тоді які? Текста не буде взагалі видно.
And if you win, I'll give you something you can use with your Lumina converter.
Так, якщо переможеш, я дам тобі дещо для твого конверта Люмін.
All right, you're on.
Раз, почнімо.
Yes!
Так. Пройти під час цього поєдинку навчання бою. Ну давай, звісно. На харді граємо. Розповідайте, що там да як. Так, музика, так тут треба трошки тихіше, напевно, зробити. Так, бойове колесо. Під час вашого ходу персонаж може атакувати, прицілюватися, також використовувати навички та витратники. Для використання навички потрібні ОДД, можна поповнювати базовими атаками чи парируваннями. Ну, поки база. Черга. Персонажі ходять по черзі, порядок ходів показаний ліворуч. Угу. Так, спробуйте атакувати, щоб отримати 1-1. Угу. Це кіберпаттінсон метро. Так, а що з твоїм ніком? Чому там два у тебе? Як не відповів. Бо у тебе ж тепер всі бали на каналі, потужність накопичена, вона ж знову буде 0. Так, що це? Додавайте більше шкоди розрядам. Заряджайте Гюставову руку влучними атаками, ухиляннями та парируваннями. Жесть, тупо, хто там, подружка, сестра, тупо пиздить палкою її. Це нормально вообще? Що це за світ такий жорсткий? Зачистив весь аккаунт, нафіг. А, це зрозумів. Блін, а що мене за прикол з чатом? Це, напевно, із-за шорца, що я його так от під час трансляції вимкнув. А на половину сповіщення не приходить.
А ну, з Твіча почекай, мені здається, у мене Twitch краще ловить сповіщення. Вибачаю за це налаштування. Життя сильно подрибала Паттісона, да, вже не такі. Та ні, наче приходить. А якось через раз. А ну, коротше, давай я зараз запущу стрім, тільки сходу нормально, як завжди, ну, зроблю, без шортса, бо щось він мені трошки чогось поламав. Ок-ок. Буквально.